Полюбляєте заглянути в чарку перед тим, як сісти за кермо автомобіля, заплатите штраф 40 тисяч гривень. Кілька днів тому такий законопроект зареєстрували у Верховній Раді. За словами автора, це має змінити критичне становище безпеки дорожнього руху, адже Україна залишається лідером за кількістю смертей на дорогах.
Вивчивши статистику за 2015 рік, побачив, що було складено близько 91 тисячі 100 протоколів за керування в нетверезому стані. Це жахлива цифра. Ми прийшли висновку, що потрібно зробити неможливим навіть уявлення того, що людина, вживаючи алкоголь, може поєднувати одночасно керування транспортним засобом.
Зміни серйозні, враховуючи, що сьогодні водія за керування автомобілем у нетверезому стані змусять заплатити невеликий штраф або на певний час відберуть водійські права.
Якщо сьогодні штраф становить 3400 гривень при першому порушенні, ну, законопроект пропонує вже 10 тисяч встановити штраф при першому правопорушенні. Крім того, законопроектом передбачається також штрафувати при повторності порушення. При сьогоднішньому законодавству, якщо йде повторність правопорушення, то такої санкції, як штраф, немає вже.
На думку юриста, прийняття змін матиме неабиякий ефект, адже перед тим, як сісти за кермо в нетверезому стані, водію доведеться надто добре подумати, чи знайдуться у нього зайві 20, 30, а то і 40 тисяч гривень.
Чим більш суттєве навантаження на бюджет водія буде, тим більше він буде думати перед тим, як вчинити будь-яке правопорушення.
Таку ініціативу підтримують і самі ж водії. Кажуть, давно треба було зробити застарілу систему покарання водіїв на підпитку більш жорсткою, адже наслідки їхнього нетверезого керування кричущі.
Позитивно.
Позитивно. Тобто ви підтримуєте?
Ну, в данном случае да. За пьянку однозначно.
За, за. Ну, нельзя ездить за рулем в неадекватном состоянии, тем более в пьяном.
Кілька сторінок законопроекту, 40 тисяч гривень штрафу і 10 років без водійських прав. Такі методи депутатів все ж таки втілюють надію в те, що на дорогах України поменшає кількість водіїв під оковитою. Адже такі цифри змушують задуматись, чи варте чиєсь скалічене здоров'я або ще гірше – позбавлене життя, тимчасового затьмарення розуму з примхою проїхатися з вітерцем.